Усім доброго вечора. Покажу, що ми зараз готуємо на вечерю, мабуть. Це я поставила картошку варити. Можливо, буде пюре. У казанчику тушкується стегенця курячі. Тут їх чотири штуки. Це нам буде поїсти з пюре. Та поставила відварити п'ять яєць. То буде на салат. З чого я буду робити салат, як ви бачили, варяться яйця. Це е, наш буряк. Ми його вже зібрали з городу, все зварила я, скільки було, то треба мені чистити. Почистила я буряк, так, і я відварила та почистила яйця. Наразі я буду зараз все різати. Усе нарізала, буряк та яйця, та знайшла у холодильнику ще сир твердий. Буду натирати на терці. Сиру двісті п'ятдесят грамів. Сир твердий натерла на терці, додала зелену цибулю, але дивіться, вона жовтенька, тому що ми з підвалу достали дещо, е, цибуля ріпчаста почала проростати. Та додаю майонез, який я сьогодні показувала вам. Ось такий салат вийшов. Заправила майонезом, додала сіль. Ну, можливо, хтось додає ще перець, але я не додаю. Треба поставити до холодильника, щоб він охолов. І зараз потрібно підігріти молоко до гарячого такого стану, тому що треба робити пюре. Допоки молоко підігрівається, у мене зварилася картопля. Зараз я зілью рідину, яка залишилася, та буду товкти. Так, я дуже гарно потовкла картоплю, додала шматочок вершкового масла і продовжую товкти далі. Картоплю заливаю обов'язково гарячим молоком, щоб воно не посиніло. Додала усе гаряче молоко, потовкла, додала сіль. Все, пюре вже готово. Потушкувалися. Тут додавали ми приправи, сіль також за смаком. Смачні шматочки вийшли у нас. Ось така у нас тарілочка вийшла. Салат, тушкована, тушковане куряче м'ясо та пюре картопляне. Смачного!